Всім доброго дня! Приїхала моя посилочка з колеусами, свіжозрізами, і зараз я буду її відкривати, будемо дивитися, що там всередині. Я так попередньо з боків підрізала, тому що однією рукою незручно. Так, коробка велика. А що в коробці? Зараз подивимось. Так, замовляла двадцять сортиків. Так, ага, ось так воно тут цікавенько запаковано. Потрібно прорізати. Так, зараз я. Так цікаво, що просто треба швидко-швидко все розірвати. Так. Угу, так. Ось вони мої свіжозрізики. Ось так. Ось. Повна купа краси. Так. Тут їх багато, двадцять штучок різних. Зараз я їх трошки розмотаю і будемо роздивлятися кожен окремо. І так, ось так були запаковані мої колеуси. Мокра вата, великий шар товстий, потім туалетний папір. Все це таке мокреньке, щоб вони не підсохли, але трошечки вони підв'яли, але я зараз покажу, що буду робити. Ну і там пакетик ще зверху, так. І так, що ми тут маємо? Hot Embers. Ось такий красивий. Так, далі Fairy Arrow. Такі листочки длинненькі. Arrow, якщо я не помиляюсь, то це стріла з англійської. Ось такий, підвяли трошки. Ну і вони їхали два дні, і зараз така жара. Так, це в нас хто? Снігурі, мабуть, я так думаю. Що це снігурі.
Так, наступний сортик. Наступний сортик — це Джильда. Джильда красунька. Ось таке листячко. Мені подобається, подобається. Вона може бути, дивлячись, де посадити. Якщо посадити її в тіньку, вона буде світліша, а якщо на сонечку, то ось така темненька. Ну, дуже гарний сортик, мені подобається. Так, далі. Це Пеле, звичайно. Всі його знають, всі його люблять. Дуже яскравий, такий жовтий, гарний, гарний такий сонячний сорт. Клас, клас. До речі, гарненькі прийшли рослинки хорошого розміру. Так, це бідняжка-пострадашка, це Хейнс. Вірніше, це спорт від Хейнс. Так, далі. Burgundy Wedding Train. Це ампельний сортик. Мілкі листочки, але їх багато-багато і дуже гарно в композиціях дивиться цей сортик. Просто клас. Так, далі, що в нас оцей собі дуже я хотіла завести сорт, це У Т С Electric Coral. Ось. Electric Coral. Не дуже хороше освітлення, тому що вже так пізненький вечір, але, ну, як зможу, так покажу. Так, далі, далі, далі. Це Оріон. Також зелений з жовтим. Гарний сортик. Так, наступний, що у нас тут? Щось заплуталось. Це я не знаю. Це, скоріш всього, із сорту серії Візард. Мені так здається. Так, далі. Треба так обережно. Дуже обережно. Ось щось дуже-дуже гарне. Просто красивенне. Але освітлення, ну нічого, ось такий сортик. Це я потім подивлюся по каталогу. Продавець мені надіслала фото з назвами із каталогу. Тут не підписані, тому що, ну, це ж свіжозрізи, вони в одній кучці. Зрозуміло, що Не підписано. Але я знайду, знайду всі назви сортиків, ось деякі трошки покрючились. Це, до речі, Гленіс. О, я обожнюю її Гленіс. Просто краса. Зараз він такий страшненький, але зараз зробимо одну маніпуляцію, і всі знову стануть гарнезними. Так, далі. Ось цей скрутився. Цей також потім я пошукаю назву. Ось. Так. І ще тут окремо в нас були завернуті. Ось щось дуже гарне. Дуже гарне, дуже жовто-зелене. Ось. Красивий. Так, далі, що я тут знаю, що я тут не знаю. Ось. Це теж якийсь новий сортик. Ось такого забарвлення. Там і зелене, і червоне, і всіляке. Нічого, я потім покажу через деякий час їх. Вони вже будуть по-іншому виглядати, і тоді вже можна буде роздивитися. Поки що так, навскидочку. <laughs> Просто розпаковка. Це Бастінда, звичайно, її я знаю. Також красунечка. Різнокольорове листячко. Бастінда. Дуже класно. Так, далі. Оцей сортик. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Також не знаю, подивлюся в каталозі у продавця. Гарний. Так. А що я все шукаю і шукаю? Це теж трейлерчик. Не пам'ятаю, як звати, але трейлер. Тобто мілколистий, і він так кущиться, кущиться. Також його дуже часто використовують для квіткових композицій. Ось. Так. Краклін Роуз. Я також цей сортик знаю. Краклін Роуз.
Так, далі. А шукаю я самий головний, потім його на закусочку <laughs> залишимо. Так, це у нас що? Це у нас готіка. Ось. Щось у мене камера не хоче ловити фокус. Готіка. Темний, темний колеус. Ось. Так, так, звичайно, трошки вони покрутилися, покрутилися. Потім оцей також я замовила. Він раніше був у мене, потім я його втратила, замовила знову. Це Ельбрайто. Красотун. Просто неймовірний Ельбрайто. Ось. Ось який гарненький. Так, і ось самий головний винуватець і цього замовлення взагалі-то. Самий основний, що я хотіла, це Фелікс. Ось. Темний, темний, з яскраво-зеленими, з такою об, обідочком, такою обводочкою яскраво-зеленою. Темний. Ну, зараз, звичайно, що вони, ну, ну, пом'ялись. Ну, звичайно, ну, дорога. Так, і останній в мене тут що залишився, це у мене Alabama Sunset. Тоже дуже класний сортик. Розово-червоні в нього листячка, але коли листочок тільки з'являється, ось тут хоча не дуже, ось, коли тільки з'являється листочок, він яскраво-жовтий. Яскраво-жовтий, а потім він починає так поступово-поступово рожевіти. Також сорт дуже класний, також у мене він був у колекції, а потім я його втратила, тому що багато було втрачено, тепер вся колекція відновлюється. Ну нічого, я думаю, що все буде добре. Так, тепер що я буду робити? Я одразу на вкорінення ці колеуси свіжозрізи не буду ставити. Що я зараз зроблю? Ось так я набрала холодну водичку. І прямо ось так я всі свої колеуси в цю водичку, звичайно, дуже великі зрізи. І ось так всі колеуси я зараз в водичку поміщу, ось так повністю. І будуть вони тут у мене плавати дві годинки. Ось зараз всі рослинки я поміщу в цю мисочку. Ось так я їх окунаю повністю. І через дві годинки подивимося, як рослинки будуть себе вже почувати набагато, набагато краще.
Ну, ось пройшло дві годинки, і наші колеуси виглядають набагато краще. Ось. Бодрячком, листячко пружненьке, і видно, що їм вже набагато краще. Що я буду тепер робити? Так, зараз покажу. Так, ось, спробую одною рукою показати. Ось ці листочки мені лишні, я їх видаляю. Обов'язково потрібно інструмент обробити чимось спіртовмісним. Так, я залишаю три пари листочків верхніх. Ось один, два і три. Решта мені не потрібні. І я віднов... поновлюю зріз. Ось так зараз. Так. Ось. Цей зріз обов'язково потрібно поновити. Ось так навскоси я зрізала і залишила три пари листочків. Зараз я зроблю з усіма рослинками таку процедуру і буду їх ставити на вкорінення в звичайну воду. Колеус він дуже простий. Така рослина, їй не потрібно там ні кип'ячена вода, ні з додаванням корневину, ні з додаванням активованого вугілля. Нічого цього не потрібно. Проста вода – все. Ось так. Отак зараз я всі свої рослинки поставлю на вкорінення. Ну ось, така яскрава ікебана в мене <laughs> вийшла. Все поставлено в водичку, які гарні, всі такі різнобарвні, всі такі яскраві. Ось. Звичайно, ідеальний час для того, щоб вкорінювати колеуси, це травень місяць, зараз серпень, але, але <laughs> дуже багато хотіла, я відновлюю колекцію, дуже багато хотіла купити сортів, за це літо купила п'ятдесят, от з цими це вже буде сімдесят, дай Бог все вкоріниться, все буде добре, я думаю, що все буде добре. От захотілось, захотілось краси. Такі часи зараз. Дуже хочеться краси. Обов'язково покажу вам результати вкорінення у другій частині цього відео. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і будемо разом вирощувати ось таку красу.